Всім привіт. Я зараз на гойдалці вечором, а вже спина болить. Чо на гойдалки? Коротше, я поработав трохи на тракторі. Сьогодні день такий насищений був, капець. <clears throat> Поработав трохи на тракторі, підживив часник перед виломкою стрілки. Тому що виломка стрілки — це теж стрес для нього. Зайшли, коротше, покупали малу. Спить. Юрчик отпросився до друзей. <laughs> Були в мене плани, щоб типу, він зі мною поїхати, але думаю, хай їде. Хай їде, двіжує, бо таких моментів мало. Коротше, відпросився, поїхав він. Десь там в якомусь селі, вони однокласниками збираються, думаю, хай їде. Але продзвонюю, питаю, як там діла, і кажу, типу, ти ж дивись акуратно. Він: Да, хорошо. Малеча спить. А що на качелю? Тому що на качелю, коли її береш, сідаєш на качелю, гойдаєшся, і вона мгновенно 2 минути, і вона тільки і засипає. Сьогодні у нас було знову приключення. Коротше, це ж я зробив забор. Комарі, блін. Зробив забор, а ворота закриваються на клямку, і вони так плотно прилягають. І я ж вичищаю бройлерів, даю їсти, готовлю місце, бо квочка сіла. Юрчику кролів вичищає, а Таня кожну минуту вибігає, щось там мала заснула, вона готовить їсти, і вибігає кожну минуту, дивиться на Артура. Артур у дворі. Коротше, Артур бере, дотягується до клямки, відкриває клямку, смикає ворота і виходить. Це було діло 50 секунд. Таня дзвоне, Таня вибігла, його вже нема. І вона, так як прошлий раз він втік, вона побігла типа, туди на трасу. І дзвонить мені по ходу. Я кажу Юрчику, бігом біжи в сторону діда баби, а я в цю сторону думаю, дивлюся, думаю, блін, де, де, де. Дивлюсь, і він, коротше, обійшов. Таня побігла туди, він в обратну сторону пішов. І пішов туди через, коротше, попри город, трава заросша така. І дивлюсь, шагає в трусах, в одному носку. Ай, бля. Коротше, я бігом через город біжу, біжу до нього, <laughs> через часник біжу і дивлюся, як посходив гарбуз. <laughs> Думаю, ну він вже там, я його бачу. Так що, <laughs> ну що, взяв я його, приніс додому. На воротах поставили, він і був замок, але він там тяжело закривався. Зробили, коротше, тепер на два ключа закриваємо замок. Я не знаю, це просто. Чи якусь, я в себе в інстаграмі казав, кажуть мені, типа, чи якусь сигналізацію ставить на розрив ворота, типа, що коли контакти розмикаються, воно може пищить.
А я собі думаю, а цей заборчик, чи може на цей заборчик ззаді щось, я не знаю, чи якусь, вроді якби, Таня каже, він може ставати на ті штафетини і перелазити. Ну, коротше, просто так оставити, навіть і маючи забор і закриті двері, це не гарантія, що він не чухне. І я кажу, я в інстаграмі казав себе там, дівчата, ну, жінки писали теж, що теж таких діток, подобні дітки Артуру, теж такі моменти були. Теж тікали, теж бігли, коротше, теж ловили, теж виривалися з рук. Ну, це такий етап. Його треба пройти. От в нього щось появляється, його треба пройти цей момент. Ну нічого, кажу, пройдемо. Нічого страшного. <laughs> Просто трохи морально тяжело із-за того, є і основна робота, не сядеш, ти просто будеш перед ним сидіти з Артухою і тупо на нього там секунда в секунду наблюдати, тому що є же ж і робота, і город, і часник, і гарбузи. Це те, на що ми, як би сказати, закладаємо бюджет і плануємо на нього. Є якісь свої плани. Ну, що сделаешь? Прорвемся. Нічого. Все буде хорошо. Одні моменти, приколи приходять, потім відходять, інші приходять. От і так. Я кажу, ми з Танею говоримо, кажу, і багато людей написало Тані в інстаграмі, мені пише, що коротше, ділимося тим, що ми проходимо з Артухою. І багато кому це теж допомагає, тому що не всі можуть розказувати, і не всі, всім даже, як всім, декому це даже не, ну, допомагає морально, тому що люди бачать і розуміють, що не ми одні такі. А таких зараз чим далі, тим більше, тим більше. Чернушка, іди сюди. Шиш. Іди сюди. Оце ця, що прибилась. Вже така спина в неї квадратна. Да? Да? Ах ти. І така ж хитра. Кажу, не ганяй, не ганяй. Не ганяй за машинами. Накричу, вроді не біжить, а потім тільки я крикну, вона пригинається, все одно вибігає. Так, а я зараз малу піднімаюся з качелі і йду, переложу її. В нас така люлька є, де там музика грає, так гойдаєш, вона там підпружинює. І вона на ній, я оце так вечором її заколишу, ложу, і вона спить, дуже довго спить. Ну, по настроєнню. Не завжди, але в ній вона спить хорошо. Вона там прям так, ну, прикольно натягнута, таке і м'ягеньке спить. Так що йдемо ще сложимо, а я піду переложу, переставлю квочку. У нас квочка сіла. Переставлю квочку.
Таня захотіла квочку, щось заікнулося, і на другий день, чи на третій квочка сидить. Так що встаємо. Так, це я прийшов до бройлерів, сьогодні їм перестелив, стелю їм тирси. Хтось там питав, а, то в Ютубі чи цьому в Інстаграмі питали, чи не їдять тирсу. Ні, не їдять. Нормально. Коротше, таку розрізану каністру з водою. І одна поїлка така у них ще, типу відеречко. Ну, то маленька. Миска одна, кормушка друга і ще одна. Ну, це ми їх брали 28 квітня, і ми важили, коли їм був 21 день, то вони були 900, 950, кіло 300, оцей з чорною шиєю був кіло 300. Ну, тобто такі величенькі були. Є такі, воно зачмирені, малі. <laughs> Там, то було тоді 500 грам, зараз він не знає стільки, зараз грам може 900. Ну, ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, дуже швидко. Але дивлюся, от наблюдаю, вони ходять, ходять, їдять і сіли, їдять і сіли, їдять і сіли. Тобто, із-за того, що дуже швидко набирають вагу, в них, ну, я так поняв, проблема з ногами. Вони не можуть стояти. Зараз їм, це вже місяць, місяць і 2 дні. Ну, дивлюсь, такі десь 1,5, кіло 800. Такі є. Корм ми їм даємо. Корм отакий беремо. Комбікорм для бройлерів Гровер селянський. Але я його мішаю. Це не чисто комбікорм, я його перемішую з пшеницею. Пшениця, а цей раз перемішав з пшениця і овес. Ну, зробив такий мікс їм. Було б, звісно, хорошо, якби була кукурудза, але, блін, кукурудзи немає. Трошки пізніше, то я візьму кукурудзи. Це вже якраз ближче до забою, там за місяць до забою. Візьму кукурудзи і буду змішувати з кукурудзою. Тоді в них м'ясо таке гарне, жовте стає. Ну, жируть вони, я їм на день по 2 рази даю. Оту повну, цю повну. Ну, ту не всю вони з'їдають, бо там не висипається так. Оцю на день засипаю по 3 рази і сюди 3 рази висипаю, а там просто прокручую, щоб осипалося. Читав я за них і дивився, що ну, там 2,5-3 місяці і їх забивають. Їх нема смисла далі держати, тому що у них проблема з ногами, он їло-їло і сіло. Їло-їло і сіло, тому що вони не можуть стояти довго. У них проблема з ногами із-за того, що дуже швидко набирають вагу, і далі нема просто смисла їх держати, тому що вони потім чисто корм улітучується і все. Так що якраз це ми їх квітень, на липень місяць, на кінець липня будемо їх валити. Я думаю, цих завалим і слідуючу партію візьмемо.
Ну, чесно, з ними набагато проще, чим з чимось другим. Ти їм просто насипав їсти. Да, коли маленькі, треба повозитися чуть-чуть, щоб вони в теплі були. А так, насипав їсти, налив води. Перші дні там випойки, а так просто поналивав, і вони їдять, п'ють, їдять, п'ють і сидять. Загороду для 40 штук я зробив невелику. Вона така тут і 1,5 метра немає на 3,5. Їм тут бігати нема куди сильно. Все, жуйте. Коротше, переложив, переставив квочку, підсипав їй. <clears throat> Було 12 яєць під неї. Пішов у Наді, ще взяв 7 штук. Підсипав, і воно, блін, підійшов, воно почало тікати. То я її накрив. Кажуть, там треба типа накрити. Я така балія була, накрив її балію. Хай завтра до ранку побуде. Побачимо, щоб. Бо щось воно. Я її, коротше, злякав. Рішила вона тікати, то я її, <laughs> думаю, прикрию. Ладно, хай сидить. Зараз піду заодно загляну до кролів. Тут у нас одні вже взрослі. Ну, такі вже подросточки. Що ви, блін, воду перевернули чи що, що вуха мокрі? Ох. А одні єлі-єлі ці повзають, масенькі. Це їхня мамка, вона така хороша. Щас і вам дам води, бо ви теж перевертаєте. Так, сьогодні у нас неділя. Я зранку сів на мопед. Виїхав, думаю, пройдусь по тих городах, де не був, подивлюсь сходи. Тут це у нас велика тут площа, почти гектар. Ми були. Сіяли ми тут 23 числа, сіяли ми турку. Був я 2 дні назад, то нічого не було, тільки-тільки прогрібав, тільки кільця появлялися. А зараз приїхав. Тут у нас цілина була, погано було. Більша половина нормально вироблялася, там цілина. Коротше, турочка сходить. Одна, дві, три, помаленьку, помаленьку сходить. Тут я працював досходовим металхлор і кломазон. Да, помаленьку сходить. Бачу, осот прибило, біліє.
Тут ґрунт був дуже тяжелий, блін. Але, тем не менее, сходи есть. На другий рік побачимо, що воно. Прийдеться тут трошки по перію попрацювати харумою, бо по-другому не буде. Його треба вибити, щоб на другий рік було чисто. Да, помаленьку сходить. Радує мене, коли є результат. Коли воно все хорошо. Чого? Тому що <clears throat> я своє насіння, оце ж садили собі, і своє ж насіння я продавав людям. Дзвонить мені один, це було ще зимою, типу. <clears throat> А, ні, не зимою. Весною, це коли ще, типу, коли почалося то тепло, а вони взяли, посадили. Каже, нічого не сходить. Кажу, не може такого бути, тому що ми перед тим, як садити, <clears throat> я з кожних мішків взяв і висаджував, є відео, де висадили і посходило все. Там, ну, одні швидше, одні помаліше, але факт того, що все посходило. <clears throat> Він, я у вас брав кіло, коротше, кіпіш такий навів, думаю, ладно, мені не жалко того кілограма, я йому відправив за свій рахунок кілограм. І все, тут дзвонить потім ще один, каже, типа, я у вас брав 5 кілограм, геть жодне, типа, не посходило. Да, кажу, ви що, прикалуєтесь чи що? Я собі ж садив із цієї ж партії, ви його пережарили. Кажу, у нас сушка своя, ми не на печі його сушили. Я пережарити його не міг. Температура там 65 до 70 градусів і постійно перемішується. Прожареного, ну, піджареного геть зовсім немає. Я за це можу ручатися 100%. Він, ну, не знаю, я посадив, нічого не зійшло. Кажу, почекайте пару днів. І я якраз садив теж, ну він раніше мене садив. Я, виходить, 21, 22, 23, а вони щось чисел 15. <clears throat> Я кажу, ну нельзя заганяти гарбуз в холодну землю. Він любить теплу, ну, тепло любить. Коротше, почекав я пару днів в себе. Дивлюся я в себе, у мене ось зараз їздив по городах, все сходить, тупо, все геть гарно, гарно сходить. Так що або люди так сіють, або не держаться, дивляться. Він каже, у мене воно кум уже посадив 2 тижні назад, в нього посходило. Поле полю різниця геть зовсім. Так що не можна рівнятися, що там кум посадив, і я буду садити, в мене теж буде сходити. <clears throat> Ладно, поїду подивлюся, в мене ще є один город голого, де голонасінне садили.
Ого, як междуряддя широко посадили. Так, а тут наше голонасінне. Як видно, хорошо спрацював ґрунтовий. Побіліло все. Так, о, я вже бачу сходи. Єсть. Єсть, радівий. Ще не зовсім всі сходять, але є. Тут прополку будемо по-любому робити, тому що культивація була, але після культивації сразу же щось там на другий день пішов дощ і от лобода, вона типа, воно її припалило, але вона знову ж прийнялася. І знову ж відростає. Та що? Сходи голого є. Будемо наблюдати далі. Тут сходить, а тут. А тут тільки пробивається. Ну, воно так, десь один глибше присипали, другий. Це не сівалкою, це ногою пригорталось. Так що там глибше, там грудка попала. От так воно і. Ось, попала грудка і все. Він бідненький внизу. Ось при. Нічого. Зійде. Так що я довольний. Планували вчора дознімати <laughs> наше відео, але не вийшло.
Привіз Артуху на краєвиди полюбуватися до ставка. Він сюди любить тут побути. Зараз поїдемо далі. Так, у нас вже вечір, це другий день, я кажу, ми питаємося доснімати відос, але ніяк не можемо, тому що фу, то одне, то друге, то третє. Вчора ефіри були і там, і там. Коротше, пробуємо, роздупляємо потрошки інтернет. Зараз Таню вийшли. Де там Таня? Здоровайся.
Комари гризуть. Сильно.
Комари гризуть, капець. Вийшли з Таню, каже, я приїхав тільки що. Уложив малу.
Після того, як вже не витримала, дала смесь, аби цілий день, блін, на руках.
<laughs> Ні, вона, да, капець, що така неспокійна, кричить, кричить. А це Таня підкормила смесью, наче заснула. А зараз занесемо в веранду, бо в коляски на дворі. Та що, поработали трохи, та тьотя Іра пиріжків нам передала. Такі, вона розтягує такі розтягайчики, чи як вони називаються.
Наша мама Артуру світер зв'язала. Ну покажи. Ой, там Юра гризе, гризе комар.
<laughs> Підняла так. <laughs> Підняла так.
Та тетя Іра нам уже їх обідно.
Да. Вона їх називає розтягайчики. Та коротше, ми що? Поїли. Таня, я кажу, давай на дворі чаю поп'ємо.
Ой, не можу.
Вийшли, блін. Вчора ми були вечором, не, ну, комарі так не задовбали. Зараз так комарі задовбують, що капець. Сьогодні теж посилку получили. Даша прислала кепку мені, тому що я ходив, кепка, де вона?
Казала, щоб я не позорився, я не знаю. Ззаді мене?
Кепка, коротше, з блістінками така. Да, ось це в мене <laughs> Таніна.
Моя.
Але що, мені по барабану, головне, щоб в голову не пекло. Прислала кепку, мені Юрчику кепку і такий світер в'язаний Артухий. Красивий такий вообще.
Зв'язала сама, поки була у відпустці, да.
Мама Дашина. Це Даша, коротше, Таня їздила в Київ, казав, в Одесу на, ну, то з глазами, да.
Там ж наче виставляли. Ти щось да. Та що ж ті комари, бля, і в чай летять?
З глазами. І так познайомилася з дівчинкою, так що тепер <laughs> ще в нас знайомі є.
З Дашею і з Юрою, і вони наші земляки, ну, мої, теж з Луганська. І, ну, це ж вообще як рідня. І так, а то ж Даша, а то сюрприз. Ми не показували, да?
А я не пам'ятаю, ні.
Получається, що я хочу сказати на день народження моє. У мене ще нема день народження. Коротше, у Даші мама гостила, і це вона днів 10 вона гостила. І Даша каже, кожен вечір десь по півгодинки оце на Артура в'язала светр. Це взагалі, це просто. Я говорю, то Катюші свекров, мама Наташа связала Вероніки, ото ж я вам показувала, ти показувала, да?
Ледік. Да.
Просто извините, що я дергаюсь, бо в мене друга група крові положительна, мене загризають вообще. А це мама Лена, мама Даши связала Артуру свитер такого красивого вообще. А получается, Даша проведывала маму, фу, проведывала, відвозила в Київ на автобус. І нічого мені ніхто не казав, а я ж 9 травня виписалась. А це було 12 травня, вона мала вертатися в Одесу. Щось Юра до мене морозиться, тож він ніколи не морозиться, а то щось таке, я щас кудись там от поїхав.
А вони зразу подумали з Ірою, що я до любовниці поїхав.
Ні, я друге подумала, що ти десь вже вляпався, бо ти непослушний, тебе хтось остановить, ти починаєш оце своє доказувати. Ми вже думали, все, треба адвоката нанімати. <laughs> Получається, я така вихожу, така сердита вже, а Юра говорить, встречай тетю Іру. А я малу вже, ну, почти кормила. Я говорю, тетя Ір, говорю, тетя Ір, то давайте заходьте, говорю, малу кормлю.
А Даша за углом.
І тут я ж поки ще ті свої, поняла, бимбиню, це Даша з букетом таких величезних квітів. Оце заїжджала, та що, думаю, заїду, тебе привітаю. Ну, вона чисто каву попила і все. Я поїхала. Говорю, що ти без ночовки? Ну, ні, я заїхала, та і це собі, та й далі поїхала.
Я ще на машині там позакручував пару винтиків, потому що.
А, блін, Даша просила ту відео прислати, де ті закручував. Бо їй Юра не вірить, що так можна щось ті шурупи закрутити.
Короче, розберемося зараз. Позакручував, потому що там открутились і фари, открутились і держатель капота открутився. Ну такое. Ладно, зараз зайдемо до хати, покажемо світерок і на цьому відос будемо заканчувати. Так, зараз показую. Показую, показую, де цей світерок. А ну, та, помоги. Раз, раз. Розстели. Такий яркий, да?
Угу.
Красочний вообще. Оце сама. Руками по півчаса за стільки, за 10 днів, да?
10 була удачі.
Сплела Артухи. Це Дашина мама сплела.
Лена маму зовут.
Лена.
Угу.
Свитерок. Ну, вообще бомбезний. Клас, треба буде Артуху одіть, потім снять. Дуже гарний. І так гарно пов'язано. Я думав, що руками не можна так. Я думав, що це якась, не знаю, заводська в'язка. Ну, дуже прикольний. Дашиній мамі, Лені, велике дякую. А в цей ми Вероніку вкутуємо.
Я вже хотіла збирати. Ти ж кажу, це
Це от Каті. Як там, маминої Каті, от свекрухи.
свекрові. Свекрові Наташі.
Вероніку вкутуємо і на качелі качаємо. <laughs> Коли вона виридує. Все, ладно.
Да.
Всім пока.